Всім привіт! Мені прислали сюрприз. Давайте його розпакуємо. Мені дуже цікаво, що там є.
Давай. Давай, я тобі допоможу. Ух ти, а що це таке?
Це ферма мурав'їв.
Та, це ферма мурах. Точно.
Вау.
Очікувала?
Ні. Точно не очікувала.
Прикольно. Ну, давай будемо її розпаковувати.
Давай.
Що у нас тут є?
Я знаю, що тут мають бути мурахи.
Та?
Так.
Їх так спеціально запакували, щоб вони не втікли.
Та не втікли по дорозі.
Так, як?
У мене вже була ферма метеликів.
Та, і скільки метеликів в тебе народилося?
3.
Три.
А їх треба було, щоб народилось 5. Ну, 2 здохли. Зразу, коли їхали.
Так, а ну-ка, обережно.
Так.
Поклади десь тут, щоб.
Та там мурахи.
Ти їх вже бачиш?
Ні, просто тут стекляне, а вони в стеклянній колбочці.
А, там така стекляна колбочка.
Ого, які камінчики.
Ага, це декорація.
Та, <laughs> я їх собі хочу забрати.
<laughs>
Така синя якась посипочка, чи що це таке?
О, нарешті розпакували.
Це що? Напевно, це їжа.
Та, це їжа.
Цікаво, що це.
Кажуть, що цієї їжі їм хватить на цілий рік. А це пісочок теж декоративний такий.
Ага. А це щоб складати.
А це так. А це щоб тут от закривати їм проходи, щоб вони не втікли.
Інструкція. З цього їх треба кормити.
Поїти водичкою.
Поїти.
Ага. А це кришечка, щоб не втікли, да?
Так. Тут нагору.
Ага, як її дістати? О! А як вона кладеться? Ой, пінцетик такий. А як просто кладеться зверху?
Так.
Угу, точно. Ага, я зрозумів. Значить, їх сюди треба помістити. Вони тут будуть їсти тут їжу.
І тут проходики.
І проходики. А, ні, один прохід. І отут вони будуть жити. Їх тут скільки мало, треба їм, казали мені, що треба відкрити тільки, щоб вони тут ходили. Туди не пропускати їх.
От, а коли трошки більше їх стане, можна відкрити ще, потім ще. І всі, коли їх буде дуже-дуже багато, то можна буде відкрити решту. А ці відкриваються, щоб ще можна було доставити додаткову таку їхню цілу сімейство буде велике, їм буде тісно і розширити можна їхнє житло.
Давайте розпаковувати самих наших мурах.
Давай. А чекай, а ну.
Так, тут обережно.
А, тою піпеточкою треба наливати водичку, напевно, сюди.
Так, напевно.
Точно, точно. І щоб вони пили водичку. Так, ну що, подивимося? Скільки там мурашок?
Цікаво, а що це таке?
<clears throat> Це?
Угу.
Це теж такий, напевно, білий пісочок.
Якийсь він як крем якийсь.
Як борошно, да?
Так. Як фарбують стіну, така фарба.
Ну, чекай. А, то інструкція.
Дуже цікаво.
Тут є, бачиш, інструкція, як доглядати.
Тат, а коли мурахи, напевно, вже не буде їх, чи вони будуть завжди, я, напевно, зможу хоч колись забрати ці камінчики.
Можеш камінці вже покласти. Ну, мурахи довго живуть, але ти можеш.
Ну, як метелики.
Ну, ти можеш брати, користуватись. Так, дивись, розпаковуємо.
Може бавитись.
Скільки, як ти думаєш, скільки їх там є?
Ну, 20 штук точно є.
20?
Так.
Не знаю, порахуємо, якщо їх можна буде порахувати, якщо їх.
20 штук, напевно, точно є.
Так, витягуємо. Чекай, чекай, чекай. Щоб... Ого! А це називається їхня матка. Вона мама, та це вона якраз висаджує яйця, і з них будуть нові-нові мурахи народжуватись.
Мама? А вон вже є яйця.
Та вона вже відклала. Ну так
Вже відклала на іншу.
давай ми поки що зробимо їм декорацію.
Давай почнемо зі піска.
Пісочок.
Пісок.
Але ми весь не будемо висипати, тому що його може бути забагато.
Та, чуть-чуть. І вони можуть там потонути.
А вони самі потім той пісочок будуть розкидувати собі, як їм зручно. Давай ми в цей куточок подальше від норки. Ого, як він розсипається. Ну давай поки що все, тобі залишимо бавитись. <laughs> Давай камінчики розпаковуй. А біле, цікаво.
То цікаво, що це таке? Та, давай це на останнє.
Давай ми потім знаємо, що це таке, тому що це як якась пудра.
По інструкції.
Ну тут в інструкції.
Тат, вони справжні помальовані.
Так, тут помальовані, так? Да? Клади, клади.
То вон... Порухай, порухай. Вони помальовані просто.
Давай. Угу. То ти такі самі сама можеш робити. В тебе є лак для ногтей і можеш малювати камінчики собі робити.
То...
Камінчики ти маєш багато.
І як їх ставити?
Та як-небудь кинь. Поклади десь. Ну. О. Так, а щоб їх висунути, треба їх по.
А це справжній пісок помальований.
<laughs>
Боже, тут все помальоване.
А, давай їжу ще насипемо. Але їжі буквально трошки-трошки. Кажуть, що оцей пакетика їм хватить на цілий рік. Щось не віриться.
Ну так. Не вірте.
Не знаю, скільки.
Моєї подружки з день народження є, ну, в Софії.
Думаю, більше не буду.
Є мурахи.
Так. Тоже подарувала мурахи?
Та не знаю звідки, просто сказали, що в неї ферма мурахів.
А, прикольно.
Я
Скажи, в нас на подвір'ї багато мурах можна було не купляти, да? <laughs> А тут бачиш?
теж хотіла ферму мурахів, і то я це купив.
Ну, давай пінцетик. Пінцетик.
Ти це купив.
Так, дивись. Зараз, щоб вони звикли, треба.
Та пам'ятаєш, що я хотіла?
Потім розкажеш.
Добре.
Давай, щоб вони звикли, просто треба відкрити ватку і покласти ту колбочку всередину.
А?
І вони будуть самі виходити. Їх витряхувати звідти не потрібно. Вони самі, коли їм зручно буде, вийдуть.
Може, і зараз якісь вийдуть.
Вон якийсь.
Ой, і вже один вийшов.
Та, його треба. О, більше нема на ватці?
Потрусити. Ні, нема.
Все, кладемо. Обережненько. Чекай, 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 сонечко, щоб не розбилось. А тут зараз впаде, розіб'ється.
Я хотіла теж ферму мурахів.
Ну, от в тебе тепер є.
І цей час настав.
Настав. Так, тут точно нема мурах у нас? А то є?
Є! Потряси.
А де ти бачиш?
Та бачу, вон на ватці. Вон мураха.
Ні, тут не мурашки, тут якісь.
Ну, потряси, може, є.
Ні, не бачу.
Дивись, вже вилазить.
То корм. Вже вилазять, то, напевно, розвідники. Вони вибігли подивитися, куди їх принесли, <laughs> яка в них зараз тут ситуація.
Один кудись лізе.
Так, давай закриємо.
А ці штуки.
Все. А ці штучки поки що не потрібні. Це потім замість цієї білої ставиться ця голубенька, і вони тоді відкриються далі. Зараз треба ще було сюди водички налити. Почекай мене тут.
А в колбочки.
А в колбочці є там зараз для них тільки, щоб вони там мали чим щоб пити.
Щоб вони там не здохли, як метелики.
Так, а сюди треба налити, щоб вони вже тут, щоб вони могли тут жити, треба сюди наливати.
А, тут дуже піклуються.
Я йду наберу, зараз прийду.
А. Про них тут дуже піклуються, не як про метеликів. Боже, мене так лякає мати.
Дуже велика. Ну, вона така, і вона довго живе. Так, зараз я йду за водичкою.
А й довше.
Та вона може жити, кажуть, 20 років. Чи ні? Ну, зараз я це прийду, наберу водички.
Я хотіла ферму мурахів, і цей час настав. І я бачила тільки в Ютубі, як виглядає, але я бачила не так, а інше. Я не знала. І цей час настав. Але я думала, що це якась квітка, а це мурахи. Боже. Боже, я дуже хвилююсь про мати. Вона мене дуже лякає, тому що вона така жирна, велика.
Так, дивись, тепер наливаємо сюди водички. Перший раз, напевно, треба вилити багато. Я не знаю, щоб тут, бачиш, такі є гіпсові штучки.
Та
Вони мають трошки намокнути.
тільки побачила.
Так. О, матка там бігає, да?
Де матка?
Їхня мама. Нема? Їхня мама, дивись, дивись.
Ага.
Зараз, може, і вже і вийде, але їм заважає.
Може.
Треба допомогти.
Вона велика.
Там їм заважає прохід закритий. Бачиш, там ще є якісь штучки, і вона не може вийти. Вона нервується.
Та як вийти? Я бігаю, скакаю. Та обережно з мати. Та там мураха.
Так, поки що сюди. Там їхня їжа є.
Може, там вони чуть-чуть посплять, маленькі діточки.
Може, теж сміття заберемо звідси.
Добре. Забираємо сміття.
Ну все.
Давай подивимося, що це за біла штука.
Я потім подивлюся в інтернеті, що це таке. Тому що я не знаю. Мав бути тільки синій пісочок.
Може, це мука? Борошно.
Та ні, щоб їм вареники ліпити.
<laughs> Ну так. Може, бігає.
Вже їй є місце вийти. Вона просто переживає.
Так.
Ну що, рахуй, скільки їх є?
Та як?
Не знаю. Їх вони такі дрібні.
Куди?
Ну, він розслідує, яка територія. Якщо все добре на території, немає ніякої небезпеки, він скаже мамі. І вона вийде. І вона потім має перебратися от в ці якусь кімнатку. І в них будуть в тих кімнатках, в одній буде склад їжі.
Дитина молодець, а мама якась не страшна.
Ну, тому що вона їхня королева.
А їй треба то їй. Так все, біжить казати, що все безпечно, хай виходить.
Вертається.
Ну, б'є. <laughs> Бокс.
Цікаво, звісно. А, тут. Ну що, і тепер будемо кожен день давай будемо знімати.
Давай.
Будемо якісь.
Камінчик закопався.
Він сам закопався? Чи так?
Сам.
<laughs> Прям сам побіг, чи його мурашки перенесли? Поки я ходив за водичкою, вони його перенесли.
Та він важкий, а пісочок, ну.
Подивимося потім, як вони той пісочок будуть носити туди-сюди, вони десь його там, може, розкладуть собі, де їм зручно.
Може, тут буде ліжечко, тут, тут, тут.
Та, в одній кімнаті в них буде точно якийсь склад їжі. Вони будуть туди заносити якусь їжу. В одній кімнаті будуть, напевно, і яйця відкладати. В другій вони будуть там тусуватися.
Я кожен раз дивлюся, і тут там, мені здається, хатинка. Крім цієї штучки.
Ага, як хатинка виглядає.
Я зрозуміла, тут так довго, щоб вони не вийшли, а тут можна, щоб вони вийшли.
Так, вона там якраз буде відкрита. Вона не буде закривати прохід, і вони зможуть ходити.
Поки вони туди не залізли, я хочу перевірити.
Ну, можеш отут от перевірити.
Добре.
От, бачиш,
Хочу показати.
вона довша.
То. А
Все, і прохід знизу під нею є прохід. От порівняй. Та довша, а та коротша. Покажи на камеру. І з голубенькою вони зможуть під нею пролазити і ходити собі по інших кімнатах.
поки не треба.
Поки не треба, їм треба, вони будуть повільно рости, їм треба, щоб було трошки менше місця. Оце місце, де будуть вони їсти, де будуть гуляти, називається арена.
А.
Туди будемо насипати їм їжу час від часу, а тут будемо їм заливати водичку, щоб в них була вологість.
Є же цілий пакетик.
То там, от, там стільки їжі зараз їм насипав, вони навіть ще до неї не йдуть. Напевно, в них в колбочці ще є.
О, дивись, бавиться зі піском.
Що хтось. Він вже його десь носить. <laughs> Вже буде щось будувати з нього. Буде в пасочки.
А куди лізуть? По колбочки.
Дивись, якийсь великий такий.
Так, вже, ну, підріс.
Вони, бачиш, вони є різні. Є такі маленькі мурашки,
Підріс.
а є такі великі мурашки. Давай я, може, камеру.
А де мати?
Давай я камеру трошки поближче зараз покажу. От. І в нас, як показати,
Ну, там десь мати гуляє. Десь він.
ну вона там заховалася ближче до ватки, де водичка. Може, вечеряє. А є такі дрібні мурашки, вон, а один такий великий. Ці мурашки не.
Ну, його мати давно народжувала, ну, підріс.
А вони ще від свого розміру залежить їхня задача. Тобто такі великі вони можуть бути якимось солдатами. Вони охороняти можуть всю їжу від небезпеки, від того, що якщо, наприклад, якийсь ворог прийде, вони будуть з ним битися. А оці маленькі це можуть бути звичайні такі робочі, які будуть будувати, носити їжу до мами.
А каміння можуть носити?
Не знаю.
Може, собі десь проносять. А, ні, тут.
Ні, туди не залізе.
А один оцей от фіолетовий.
<laughs> Ні, він не залізе.
А може залізе?
Ні.
Я думаю, що залізе. Проходить так по розміру.
Дивись, один мурашка вже щось біля їжі крутиться.
Де? Ага.
От тут от теж великий такий. Щось вже дивиться, щоб поїсти.
Ні, він на пісок дивиться.
По ньому видно, що він любить поїсти. Великий дуже. Він щось їсть.
Де?
Теж з піска їсть. Напевно, взяв якусь з того. Напевно, він цей дуже любить погамати.
Але то не пісок, то макове зернятко.
А макове зерня.
Він його зараз проломить.
А на що ось ці? Я забулась.
А це можна доставити ще одну таку от ферму і з'єднати їх, якщо їх дуже багато буде, і буде така велика ферма. Розширити її, щоб вона стала.
А в мене, якщо буде їх дуже багато, то купимо ще одну.
Так. Але як я читав і дивився в інтернеті, щоб вони.
Що не всі можуть.
Ні, ну не всі можуть, а вони, поки вони ту всю ферму заповнять, пройде 2-3 роки.
Ага.
Ти вже будеш в третьому класі <laughs> або в другому.
Я хочу побачити. Ось тут.
А вони сьогодні можуть не вийти. Вони можуть вийти аж завтра або післязавтра.
Ну, диви, скільки вийшло.
Ну, вже вийшло більше, да.
Клас.
Це мурахи називаються мурахи-жнеці. Жнеці.
А, жнеці?
Жнеці, да. Я не знаю, чому їх так назвали, а в них взагалі там є якась дуже складна наукова назва. Я навіть не запам'ятав. Там на латині дуже складно сказано. Ну що, тоді давай закінчуємо наше відео. Ми будемо показувати трошки пізніше, коли будуть якісь зміни.
Давай.
Наприклад, коли вони вже зайдуть в своє нове житло, коли вони вже всі вийдуть, потім заберемо ту колбочку, подивимося.
А мама знає про це?
Вони їй скажуть. Вони спочатку все розвідують.
Та ні, наша мама.
А наша мама знає, знає. Вона потім прийде, подивиться. Ну, все. Кажи всім пока-пока.
Па-па-па-па, підписуйтесь і ставте лайки. Всім па-па!
Все, пока.